Попалася мені тема «Старий замок». П'ятий клас по підручнику Масол. Я люблю Людмилу Масол, її програми, її підручники. І давненько ще в старій редакції я користувалася саме її програмами. Так що мені вона близька і рідна ця тема. Старий замок. Значить, коли я приходжу до дітей, то я стараюся, звичайно, на кожному уроці підготувати якусь невеличку презентацію, показати відеоматеріал, щоб діти якось отримали такий імпульс для творчої роботи. І вони якраз в тому віці, що вони читають пригодницькі романи, і ця тема, в принципі, їм подобається, і вони її з задоволенням виконують. Але ви самі розумієте, що, наприклад, в моїй школі, я не знаю, як інші колеги, може, вони викладають в спеціалізованих закладах і там відібрані діти. В нас загальноосвітня школа, діти різних здібностей і є, звичайно, діти, яким дається важко. Тому я завжди стараюся, коли річ підходить до практичної роботи, орієнтувати їх на якісь варіанти виконання цієї роботи. Що стосується старого замку, то в мене прекрасне відео по замку Каркасон у Франції. Дуже красивий замок. Ну, Кам'янець-Подільськ наш, я думаю, багато хто бачив, а от Каркасон, звичайно, їм цікаво подивитися. Ну, це такий дуже великий замок, буквально стародавнє місто, де багато всяких споруд, окрім, власне, фортечних мурів і башні донжон. Башня донжон – це важливий елемент замку, про це я даю поняття дітям. І, як простіший варіант, саме орієнтую на те, щоб вони хоча б починали свій малюнок, із створення оцієї башти донжон. Цієї башти донжон обнесеної, ну, не парканом, а можна сказати, якимось таким дерев'яним. Власне, з цього починалося будівництво замків. Що такий загорожа і башта ця донжон. Орієнтую їх на те, щоб вони все-таки постаралися заокруглити низ цієї башти, заокруглити дах, щоб було видно, що вона має кулясту форму.
Це найпростіший такий варіант виконання роботи. Ну, тут, звичайно, якийсь пагорб у нас. Зазвичай замки будували на пагорбах, в якихось труднодоступних місцях. Це я так орієнтовно обводжу листочок. Хвилююся трохи, вибачте, звичайно. Це в нас насадження, водичка тут і міст, яким можна під'їхати до цього замку. Теж наголошую, що хоча б елементарно треба спробувати передати перспективу. Ну, це такий простіший варіант роботи. Ну, багато дітей все-таки мають здібності і пробують складнішу композицію. Складніша композиція – це вже як другий варіант виконання роботи для тих, хто почуває себе в нашому предметі впевнено. Ну і хроматична гама, вона, в принципі, теж найдоступніший вид роботи зараз. І в наших складних умовах, от як сьогодні двічі вже була тривога, легко зібратися з усім, що ти почав, і швиденько з речами перейти у захищене місце. Це у нас отакий буде в'їзд в цей замок, більш складніший забудовою, де окрім башти донжон, будуть інші башти. Це я башту донжон малюю, яка вже в мене трохи складніша в цьому варіанті. Це вже в мене отака башта донжон. Після того, як я все добудую, я ще трошки до неї повернуся і допрацюю. Ну, наразі я хочу завершити загальну побудову замку.
З мурами, з баштами. Тут ще намалюю якийсь будиночок невеличкий всередині. Ну, оскільки замок – це укріплене житло феодала, ну, в разі якоїсь складної ситуації там могли знайти собі прихисток і жителі окресної околиць місцевості, яка біля замку. Ну, поки що якихось особливих труднощів у побудові немає. Діти, в принципі, за мною оце повторюють легко. Ну і далі на задньому плані, щоб замкнути оці мури, я теж малюю башти. Отак я отримала замок, в якому, окрім в'їзної брами, є ще 5 веж. Ну і тепер я вже задамся метою допрацювати цей малюнок, щоб діти бачили, як він повинен виглядати, в принципі, в більш-менш закінченому вигляді. Тут можна намалювати зубчики, щоб виглядало цікавіше і складніше. Дрібними деталями збагачую роботу, бо саме вони надають їй якоїсь закінченого вигляду. Ну, звичайно, коли в мене сидить дитяча аудиторія, то я стараюся відірватися від малюнку, пройтися класом, подивитися, як у дітей виходить, можливо, дати якусь вказівочку чи навіть лінію якусь там підрівняти, щоб дитина вже впевнено продовжувала роботу. Але зараз у мене аудиторія дуже шановна, тому я не відволікаюсь від свого малюнку, а завершую його в деталях.
Хроматична гама. Чорний коричневий олівець в кожної дитини в пеналі є. Так що стосовно готовності до уроку питання не виникають. Стараюся трошки передати світлотінь, щоб малюнок виглядав ще об'ємнішим. Вікна у мене такі, ну, з башнею донжон я вже більш-менш завершила, повертаюся до своїх вхідних воріт. В принципі, десь в мене тут орієнтовно закінчується листочок. Якщо хто хоче, може намалювати ще тут на березі, можливо, там якась людина стоїть, чи рицар під'їжджає. Такий невеличкий акцент доповнить наше зображення. Так. Ну і, звичайно, трішечки фактуру каменю десь передати. Особливо на передньому плані воно піде роботі тільки в плюс. Оце такий в мене вийшов замок. Можна тут трошки ще зробити якусь рослинність. Зараз ще трошки світлотінь на баштах. І будемо завершувати наш підмалюнок.
Ну, в принципі, так. Можна зробити, я вже говорила, на передньому плані якусь невеличку фігурку, яка під спеціальним терміном відома як стафаж, щоб, ну, в принципі, це вже такий вищий пілотаж, скажімо так, для особливо обдарованих. В принципі, все.